Всім привіт! Створимо анімацію, в якій постійно будуть створюватися кольорові лінії. Давайте розпочнемо. Нам потрібно три спрайти. Давайте додамо спрайт куль. Спрайт 1 рудого кота вилучимо. Для цього натискаємо ось цей кошик. Та натискаємо кнопку «Обрати спрайт». Вибираємо ball. І нам потрібно три ось таких м'ячика. Давайте перейменуємо їх. Назвемо куля 1, куля 2. Куля 1 та куля 2 в нас будуть постійно рухатися у випадковому напрямку. А от куля 3 буде переміщатися між першими двома кулями, і за нею буде залишатися лінія. Назвемо її куля, що малює. Давайте зменшимо тільки розміри їх. Поставимо 5. Хоча бачимо, для даного спрайту мінімальний розмір це в нас 11. Поставимо, значить, 11. Отже, зменшили їх. Тепер виберемо першу кулю та зробимо так, щоб вона рухалася. Зрозуміло, наша програма буде розпочинатися тоді, коли ми натискаємо зелений прапорець. Отже, в область коду з групи події додаємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Далі кулю потрібно повернути в якомусь напрямку, причому цей напрямок має бути випадковим, щоб кожного разу, коли ми запускаємо програму, анімація була іншою. Давайте подивимося, які у нас взагалі кути можуть бути. Бачимо, це в нас 0 градусів, це в нас збільшується 180, і бачите, далі в нас вже є від'ємне значення. Тобто додатні значення від 0 до 180, а від'ємні значення від 0 до мінус 180, тут також мінус 180. Отже, переходимо в оператори. Ось тут є випадкове від, і задаємо від мінус 180 до 180. Тобто куля у нас повернеться в якомусь випадковому напрямку. А далі зробимо так, щоб вона рухалась. Рухатися вона у нас має завжди. Тобто переміщаємо на 10 кроків. Бачимо, вона рухається. Давайте змінимо тло сцени. Виберемо, наприклад, космос. Ось такий темний фон. Бачите, вона у нас рухається в якомусь напрямку. Але зрозуміло, нам потрібно зробити так, щоб вона відбивалася від меж. Тобто додаємо ще в цикл, якщо на межі відбити.
Аналогічно нам потрібно зробити для другої кулі. Продублюємо даний код, просто перетягнувши на другу кулю, куля 2. Бачимо, у нас таке саме. Отже, ось ці дві кулі вже рухаються. Тепер переходимо до третьої кулі, яка у нас буде малювати. Так само для неї додаємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Ми говорили, що саме вона у нас має малювати лінію, отже, додамо розширення олівець. Для цього натискаємо «Додати розширення» в нижньому лівому кутку, вибираємо олівець. Розширення олівець є, опускаємо олівець для того, щоб можна було малювати. Додаємо цикл завжди, малювати у нас буде завжди. І ось тут дана куля, що малює, має перейти до першої кулі. Додаємо перейти до, відкриваємо цей список і вибираємо куля 1. Після цього переходить до другої кулі. В цьому випадку вона намалює лінію. Тепер змінюємо колір, яким буде малювати наша куля. Додаємо змінити колір олівця на 10. Ну і у зв'язку з тим, що в нас цикл завжди, вона у нас буде постійно переміщатися і постійно змінювати колір. Давайте подивимося. У нас вийшло зараз ось таке. Давайте збільшимо товщину лінії. Задамо розмір олівця. Спробуємо 5. Ну і бачите, коли ми запускаємо програму, в нас попередній малюнок залишається. Значить, нам потрібно очистити все, очищуємо сцену і після цього тільки опускаємо олівець. Можна зробити і більшу товщину, можете поекспериментувати. Давайте я 10 так і залишу. Ну і в нас буде постійно так малювати. Ну, але якщо в нас буде довго малювати, то в нас повністю замалює всю сцену. Це вже буде не надто добре виглядати. Отже, зробимо так, щоб час від часу дана сцена очищалася. Можна зробити, щоб очищалася через якийсь час, наприклад, 10 чи 20 секунд. А можна зробити так, що очищається, коли, наприклад, буде намальовано 10 ліній, чи 100 ліній, чи 50. Давайте намалюємо якусь певну кількість ліній, і тоді будемо очищати. Отже, додамо ще цикл повторити. Ось це поміщаємо в цикл повторити. Отже, в нас буде намальовано зараз 10 ліній, і після цього очищаємо. Виходимо з циклу повторити, очищаємо. У зв'язку з тим, що в нас цикл завжди, то знову малюємо 10 ліній. Давайте пробуємо. 10 ліній, можливо, буде замало. Давайте поставимо 50. Ось так.
Можете поекспериментувати, поставити іншу кількість повторень, тобто скільки ліній буде малювати. Так само можете поекспериментувати з рухом наших куль. Можна, наприклад, зробити, щоб рухалися швидше. Ну, це вже зашвидко, ну або повільніше. Давайте я поставлю, як було. Ну і ще можете змінити колір олівця, наприклад, поставити 5, щоб зміна кольорів не була такою контрастною. Так, давайте запустимо. Отже, тепер у нас виходить ось таке. Запускаємо ще раз. Бачимо, кожного разу в нас кулі починають рухатися в іншому напрямку, і через це кожного разу анімація буде іншою. Отже, дану анімацію ми зробили. Давайте збережемо даний проєкт. Назвемо його, наприклад, анімація кольорові лінії. Та збережемо на комп'ютері файл і вивантажити на ваш комп'ютер. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!